Так, ну що, друзі, вітаю. <clears throat> Будемо мити Теслу. Вон, дивіться, бачите, режим автомойки включив. Це перша мийка після нанесення кераміки. І подивимося, який воно має ефект. А, так. Ми собі йдемо і третя, третє віконце.
І тут четверка зеленый горит. Це що воно?
Це воно значить, що вона вільна. Треба на неї натиснути, коли внесете кошти.
А так ще кошти на як тут?
Ну, кошти вносите або сюди засовуєте, або натикаєте тут, ось тут от плюсиком, ось тут, от дивіться, як я, бачите?
Та я телефон. А, вот тут. А буде.
Ось я плюсиком тикаю собі, там натикаю на там, сто, там, п'ятдесят гривень.
А по скільки добавляють?
А далі на, по десять гривень, да, по десять гривень.
По десять, ага, понял.
Далі на ок нажимаєте, і воно безконтактно, да, і воно безконтактно, потім от сюди підносите телефон. Воно сюди зарахується, а потім натискаєте на пост, і воно перекине все на пост. Зрозуміло?
О, зрозумів.
<clears throat>
Як, а скільки там сто, двісті чи скільки надо хватає?
Ну, я двісті це аж з головою, це і піна, і вода, і не париться. За сто п'ятдесят — сто шістдесят можна встигнути. За двісті можна навіть з воском о, спробувати. Я спробую
сто сорок, а сто п'ятдесят.
з воском.
Хай буде. Тепер окей. Побачимо.
Ось я нажав ОК, потім терміналом. Воно вам сюди зарахується, бачите? А потім ви вибираєте свою кнопку. Раз вона зелена, то вона вільна. Ось у мене третя, я собі натискаю на третю. І дивіться, додано двісті гривень на пост номер три. У вас сто п'ятдесят, а у вас четвертий.
А мене, мені
Так, зрозуміло? <clears throat> І потім воно на дисплеї з'явиться у вас ось тут. Так, ну що, на двісті гривень зарядили. Це буде мийка на багатому. Ну що, піна. І дивіться, який зараз буде цікавий ефект. Піна повинна прям злазити з автомобіля. О, дивіться, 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 бачите? Вона на ньому прям зла. На вікнах буде триматися гарно, а з авто, бачите, як воно прям береться. Блін, клас. Дуже цікавий ефект. Вікна в мене без антидощу, тому на вікнах такого ефекту немає. А звідси буде тупо злазити. Так, коврики обов'язково. А на двісті гривень це тому, що я ще хочу воском нанести, щоб на вікнах залишився віск. Он дивіться, бачите, воно піна навіть не сильно прилипає.
До кузова. І потім в чому прикол? Я проїдусь, трошки газку піддам, і вся вода злетить, і машина буде по факту суха. І це взагалі огонь. Так, ну що, і зараз понаблюдаємо на ефект. Так, ну я так по-багатому піну наніс, що аж сто одинадцять гривень лише залишилось. Може, мені ще й на віск не вистачить. Ну, зато вам відосик зніму. І так, дивіться. Бачите ось цей ефект? Я зараз ближче піднесу. Бачите? Воно прям а, як гідрофобне. Тобто а, зі скла злізло, а на кузові, он дивіться, як тримається. І має от такий от гідрофобний ефект. Причому, дивіться, на порогах не було, на порогах не було е, е, цього кераміки. А тут ось так воно прям тримається. Кучею, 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 кучею. І навіть не злазе. Дуже прикольний ефект. І бачите, воно не мов би, не мов би така каша. Бачите, воно так навіть не розтікається по ній. Ось тут теж з порогів злізло, на порогах немає, воно вже все стекло. На порогах немає ем, кераміки. А тут от є. І воно, ось дивіться. Ось бачите? Ось бачите, і відразу шт, гідрофобний ефект. На склі немає, на кузові є. Дивіться, оце гідрофобний ефект, воно скатується. Тут якщо розігнатись, то і піна злетить. Просто піна злетить. А зараз буду водою все це мити. Там взагалі такий ефект буде. Просто вода буде злізати, як з гуся вода, як кажуть. Ну що, трошки піни і достатньо. Погнали холодною водою то все поливати. Холодна вода, клацаю і біжу за пістолетом. Ну що, готові? Я готовий. Погнали. Ах, дивіться, як офігенно. Дивіться, як офігенно. Як вода злітає, дивіться. Просто фантастика.
Дивіться, як злітає вода. Дивіться. На це можна дивитися безкінечно. Просто крутяк. Дивіться, тупо злітає вся вода. Оце гідрофобний ефект. Отак вона і на дощу. Просто все злітає. Дивіться. Просто офігеть. Кайф, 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 кайф. Порожечки промити обов'язково. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Дивіться, дивіться, який ефект. Дивіться, дивіться. Вам видно? Це просто офігеть. З неї просто злітає вода. Так, коврики обов'язково. Погнали далі. Фантастичний ефект, насправді. Просто злітає вода. Дивіться. Офігеть. Оце ефект кераміки. Максимально такий гідрофобний ефект. І у вас просто все злітає. Дивіться. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Дивіться, як гарно. Просто фантастика. Просто фантастика. І всі крапельки злітають. Так, я поки награюсь, мені коштів не вистачить все те помити. Дуже гарний і крутейший ефект. Просто фантастика. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну добре, в ідеалі, <clears throat> щоб не залишались розводи, на ті гроші, що залишились, я виберу осмос. сорок секунд на осмос. Погнали. Це щоб водяного каменю не було. Нам просто всю машину облити осмосом.
Офігеть. Офігеть, на дзеркалах теж. Так можна перевірити, до речі, наскільки гарно майстер понаносив кераміку. Ну, на порогах видно, що немає, на порогах ми не наносили. А так кузов просто фантастика. Дуже, дуже крутий ефект. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Дуже круто. Просто подивіться. Просто подивіться. Гідрофобний ефект. Оце все гідрофобний ефект. Крапельки просто збираються, немов би поверхня намащена чимось жирним. Просто офігенний гідрофобний ефект. Оце він і є. Подивіться. Подивіться на цю красу. Дивіться, які крапельки. Ось вона, гарніша крапелька. Оце, оце кераміка. Виїду, розженусь сімдесят вісімдесят. Все злетить, вона буде чиста, суха і гарна. А, тож, рекомендую. Любіть свої автомобілі і доглядайте за ними.